На те, що зустріч із Ферро ЗНТУ буде легкою, ніхто не сподівався. Жорстока боротьба за м'яч розпочалася із перших секунд гри. Лише злагоджені дії Любічича та Хантера, а також трьошка у виконанні Свонсона дозволили черкаським мавпам завершити першу десятихвилинку переможцями – 26-24. На старті другого періоду лідер у грі змінився, але своїх супротивників помаранчево-чорні далеко не відпустили. Героєм цієї чверті став капітан черкащан Олександр Неруш, накидавши аж 10 очок. На велику перерву мавпи пішли з перевагою у 3 пункти. Найдраматичнішою стала розв'язка гри. У другій половині матчу лідер кілька разів змінювався, але перевага була мінімальною. Зрештою, результативні атаки Калпепера перемогу принесли господарям майданчика – 98-90.
Нам надо лучше играть в защите. Не могу сказать, что мы не боролись, мы хотели выиграть, мы сделали, наверное, недостаточно сделали для победы.
Было очень много моментов, когда у нас был шанс, чтобы что-то лучше сделали. Но я могу сказать, что только пятый фол решил игру.
Але, вочевидь, смуга невдач лише зміцнила спрагу до перемоги черкащан. Щоправда, численні помилки помаранчево-чорних на старті гри у Донецьку перевагу приносили господарям майданчика. 7-1 – такий був початок матчу для тигрів. Максимально зменшити відставання черкащанам вдалося лише наприкінці 10 хвилинки. Врятували влучні штрафні. Із відставанням у 3 очки вони пішли на першу перерву. На початку другої чверті вперше змінився лідер у грі. Завдяки двохочковому від Любічича і трьошці від Яковлєва мавпи повели у рахунку 24-28. Перевагу їм вдалося втримати і до кінця періоду. Помаранчево-чорні вели плюс 2. У середині третьої десятихвилинки господарям вдалося вирватися вперед – 59-49. Решту ігрового часу черкащани намагалися подолати перевагу. Зрештою, вирішальним став трьохочковий Хантера із сиреною. Результатом періоду став рахунок 61-62 на нашу користь, але коротшою стала лава запасних. Із перебором особистих зауважень майданчик покинув Корочкін. Валідольна кінцівка матчу тримала у напрузі як черкаських, так і донецьких вболівальників. Але перемогу вибороли таки гості – 77-85. Цю гру коментатори одразу назвали несподіванкою тижня. Всього четверту перемогу черкащани отримали над минулорічним лідером чемпіонату. Попереду помаранчево-чорних серія домашніх ігор. Перша відбудеться цієї п'ятниці із БК «Будівельник». Марія Гаврилян, ВІККА. Новини.